Більше сімдесяти відсотків всіх онкологічних захворювань серед дітей є виліковними. Але якщо вони виявлені на ранній стадії. У Артемка Грицюка рак мозку. Дитина у дуже скрутному становищі. Зараз він на утриманні двох пенсіонерів – своїх дідуся і бабусі. Мама вже давно дванадцятирічним хлопчиком не цікавиться, з чоловіком розлучена, а дитина хоче жити.
Опухоль і водянка, і опухоль п'ять на три сантиметри хробачка головного мозку. Він такий був хворий, що він не дивився, не говорив. Я ж просто питалася, кажу, ти відкрий очки, би, ти, би я знала, чи ти видиш, чи ти ручками, ножками кивай, говори хоч ледь що, бо він не міг.
Зараз Артем пройшов п'ять блоків хіміотерапії у дитячій обласній лікарні. Справи його пішли на краще. Але щоб продовжити лікування, потрібно кошти на препарати. У онкогематології перебуває сто дітей. У вісімнадцяти з них хворобу виявили нещодавно. За статистикою, найбільше пухлин виникають у мозку, кістках та нирках.
Для того, щоб дитина могла одужати від цієї хвороби, треба провести надзвичайно агресивну, важку, довготривалу і дороговартісну хіміотерапію. Терапія ця триває у вигляді протоколів. Протокол хіміотерапії – це набір хіміотерапії. Протоколи, по яким ми працюємо з дев'яностого року, є європейські протоколи. Вони однакові в Європі, тому що хімія надзвичайно агресивна.
Багато дітей дуже важко справляються із медпрепаратами, але вони дієві. Щоб дитина одужала, слід знищити сто відсотків ракових клітин, тому лікування максимальне. Найбільше хворіють у Надвірнянському, Калуському районах та Івано-Франківську. Однозначні причини виникнення пухлин невідомі, тож попередити їх дуже складно. Але вчасне діагностування приречене на одужання. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.